Вітаю всіх! Вашій увазі дуже гарний будинок в гарній локації, будинок з ремонтом. На ділянці є дерева, сосни, дуже гарний краєвид з терас та із самої ділянки. Сам будинок якісно побудований з цегли, обліцовочна цегла, зроблений дизайнерський ремонт. Є два паркомісця, можливо і три. Тут при в'їзді також навіс на дві машини. Знаходиться будинок на закритій території, непроїзна вулиця. Всі комунікації заведені в будинок, своя каналізація, вода, світло, тепловий насос, зроблено озеленення. Обійдемо ділянку тоді і потім підемо в сам будинок. Покажу вам з різних боків ділянка. Ділянка гарно відчувається. В районі 8 соток тут. Гарно відчувається задній двір. Автополив зроблено, озеленено, туя, газон рулонний, скважина, хантер автополив, капельний полив. Є в будинку цоколь. Зараз він закритий, але 50 метрів цоколь. Є фотографії, кому потрібно, відправлю, а краще приїжджайте, дивіться. Також, якщо вам подобається це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь. Будемо раді і далі для вас робити ці відео. Задній двір ділянки, а також подивіться, який красивий сам будинок. Є одна тераса, друга тераса. Лівньовка, дощова система зроблена. Сосни і дуби є на ділянці. Сам будинок по метражу іде 210 метрів, плюс 50 метрів цоколь, а також 80 метрів тераси, навіс 50 метрів на дві машини. Бачите, під навісом є місце ніші. Можна зробити підсобне приміщення собі. Зараз підивимося сам будинок, подивимось його. Якісне будівництво, все нове, ніхто не жив.
Піддивимося. Це якраз раніше, як я казав. І тут вже ми були, тільки з іншого боку показую вам. Є підсвітки вечірні. Сам будинок, як я сказав, з цегли, є обліцювальна цегла також, термодерево і підсвітка. Вхідна зона алюмінієвий профіль. Тепла підлога повністю по першому поверху йде. Такі шафи великі, вхідні. Раз, два і три. Під низом можна взуття ставити. Така вхідна зона. Світло, мабуть, також підключається. Угу. Тут якраз зона пральні, будуть доставлятися котельня пральня, буде доставлятися ще оборудовання. Є санвузол на першому поверсі обов'язково. Підсвіточки красиві. По ремонту працювали з дизайнером. Багато світла. Тут така кладова плюс частина йде як котельня, тепла підлога, колектор. Також зліва гарна кімната. Зараз просто там хлопці працюють, роблять кондиціонування. Потім покажу інші кімнати, ви побачите, суть така сама. На першому поверсі є кімната. Місце під вітальню, сходи на другий поверх, підсвітка, красивий камін, камінна зона, місце під кухню, техніка Франка, двойний холодильник. Ще раз покажу вам вітальню велику з кухнею. Давайте подивимось першу терасу на першому поверсі. Можна входити як з будинка, так і з ділянки. Тут місце під барбекю зону.
Ось так ділянка виглядає, така панорама відкривається. І підемо на другий поверх. На другому поверсі є 3 спальні, 2 санузла, 2 гардеробні, а також тераса і балкон. Перша спальня на другому, а в загальному це друга спальня, якщо з першим поверхом. Балкон покажу вам. Термодерево. Кому мало тераси, можна і тут доробити її. Бачите, як гарно зроблено, під схилом іде навіс і мембраною обшита. Тобто вона ніколи не потече. Другу кімнату зараз покажу. На другому поверсі, загальна третя. Давайте з віком краєвид. А тут відкривається. Можна французький балкончик зробити. Загальний санвузол буде зліва зараз. Ванну ще доставлять. Ванна, душова, туалет, гігієнічний душ, підсвітки багато. Зараз вже дороблюється, помиється, все почиститься і буде ще красивіше виглядати. Є також горище. Тут плоский дах, тому є вихід на сам дах експлуатований. Гардеробна загальна. Загальна гардеробна. Також тепла підлога є і на другому поверсі, повністю, і на першому, і на другому поверху. Бачите, багато можна чого покласти з речей. І тут так само.
Будинки не жмуть один з одним, також це великий плюс. І головна спальня. Головна спальня, мастер бедрум зі своїм гардеробною, зі своїм санвузлом і свій вихід на терасу. Прохідна гардеробна. Є свій санвузол, ще дзеркало буде роблятися. Є своя ванна, своя душова, туалет, гігієнічний душ також. Полиці приховані. І давайте вийдемо на терасу. На терасу є термодошка. З другого поверху більш панорамний вид відкривається. Всіх запрошую на перегляд. Даний будинок є в наявності. Повторюся, тут 260 метрів з цоколем, 80 метрів тераси, є навіс на дві машини, є також паркомісця, ніша, всі комунікації заведені, буде ще доставлятися тепловий насос, новий дизайнерський ремонт зроблений. Всім гарного дня!